Всім доброго дня. Сьогодні 21 серпня 2025 року проводиться засідання комісії комунальної з питань промисловості, будівництва, житлово-комунального господарства, транспорту, зв'язку та управління об'єктами комунальної власності селищної територіальної громади. Перед тим, як перейти до порядку денного, проведемо поіменну реєстрацію.
Михайлина Ірина Вікторівна. Є. Гульчак Андрій Васильович.
Є.
Рябой Марія Юрівна. Потерейко Роман Володимирович. Солодюк Ірина Миколаївна. За даними реєстрації прибуло троє депутатів.
Щодо порядку денного на сьогоднішній день у нас є одне питання порядку денного. Прошу погодити. Це про погодження концепції індустріального парку Буковина 1 нової редакції. Хто за? Переходимо до першого питання про погодження концепції індустріального парку Буковина 1 нової редакції. В кого які є пропозиції, зауваження до проекту рішення?
Немає.
Пропозиції які?
Винести на розгляд ради.
Є пропозиція, всього пропозиція винесена на розгляд ради проект рішення про погодження концепції індустріального парку Буковина 1 нової редакції. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. На даний момент всі питання порядку денного вичерпані. Дякую за увагу.